В сталому побиті вам можуть відмовити. Основні причини, чому вам можуть відмовити. І так, перше, це якщо у вас не буде офіційного доходу в Польщі. Друге, якщо у вас не буде постійного адресу проживання, тобто це може бути умова найму, часовий мельдунок, сталий мельдунок і так далі. Третій варіант, якщо документи, які ви долучаєте по польському походженню, не відповідають дійсності або ви принесли якісь ксерокопії, завжди мусять бути оригінали документів офіційно з перекладом. Переклад завжди присяжний мусить бути в Польщі, саме краще робити переклад. Вже на місці робите переклад і тоді з цими документами подаєтесь на сталий побит. Відмовити можуть, якщо ви не пройдете співбесіду з інспектором, не будете знати гімн, там різні дати визначені польські, польську мову хоча б чуть-чуть мусите знати. Ну і так далі, так далі. Дуже там є питання, я раніше знімав відео на цю тему, які там є питання на сталий побит. Далі, якщо у вас є карта поляка і ви подаєтесь на сталий побит, то дуже швидко розглядається справа. Не потрібно, щоб ви приходили на співбесіду, бо ви, коли подаєтеся на карту поляка, то таку співбесіду вже проходите тоді. І тут сталий побит дуже швидко отримаєте, якщо будете мати офіційний дохід в Польщі. Це дуже важливо, бо бувають випадки, подається хтось на сталий побит і отримує відмову через те, що немає, проходить співбесіду, має всі документи, все відповідає, так як повинно бути, тільки не має офіційного доходу і з цієї причини отримує відмову. Так що це дуже важливий момент. Плюс, якщо ви маєте карту поляка, то можна отримати фінансову допомогу на підставі карти поляка. І не потрібно платити за внесок 640 злотих, якщо у вас є карта поляка. Якщо немає карти поляка, тільки по польському походженню подаєтесь, то потрібно заплатити 640 злотих за внесок, пройти співбесіду і фінансову допомогу ви теж не зможете отримати. Такі всякі нюанси є. Кому потрібен супровід в отриманні сталого побиту або резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.